Ця маленька бойова красуня – 12-річна Аня із Житомира. Кікбоксингом займається уже 5 років. Дівчинка запевняє, може віддухопелити будь-якого недоброзичливця, ще й друзів захистити. Зараз розминається перед поєдинком.
Я не знаю, хто мій суперник. Я вважаю так, що суперники повинні на рінгу зустрічатися, щоб там ніяких друзів таке, щоб не було, щоб був чистий бой.
На турнірі зібрались спортсмени усіх вагових категорій. Особливе хвилювання відчувають господарі. Адже рідні стіни не лише допомагають, а й тиснуть відповідальністю.
В другому раунді завжди потрібно більше віддається сил, тому другий раунд набагато важчий. Перший ти його продергуєш, дивишся його помилки. А в другому раунді ти повинен всіх помилків, повинен над ними працювати. І тому другий раунд набагато складніше.
Кікбоксери зізнаються, на змаганнях їм головні не нагороди, а досвід.
Юра перший. Юра! Все, давай! Добивай ногою! Бач він! Все, давай! Молодець! Все, ну, не відпускай його від канатів!
Поєдинок був досить тяжкий. Суперник теж був тяжкий. Дихалка підводить. Треба більше тренуватися, займатися більше.
Організатори певні, спорт – чудова профілактика від згубних звичок. До здорового способу життя молодь приваблюватимуть яскравими показовими виступами.
Де спортсмени будуть демонструвати кожен свій вид єдиноборства, і ми зможемо побачити найкращі майстер-класи, які є присутні у Львові, найкращі клуби, які покажуть свою майстерність.
Фестиваль триватиме до неділі. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.